Вшанування пам'яті в військовий час, в принципі, є надважливим. Сьогодні маємо таку важливу подію, як вже вшанування пам'яті у вигляді нагородження переможців фотоконкурсу імені Максима Бурди. Тому, як для мене, це надважливо, життєво необхідно, аби наше покоління, майбутнє покоління пам'ятало, заради кого ми можемо сьогодні жити, зустрічатися з друзями, проживати своє життя. Вірити в себе і попри якісь невдачі, труднощі, все одно продовжувати робити фото.
У цю фотографію були закладені сенси того, що наскільки б ми не були різними, ми все одно схожі, тому що на фотографії пара моїх друзів, вони наразі зустрічаються більше року. І коли я подавала цю роботу на конкурс, я хотіла нею передати, що навіть сміх, він може бути один на двох, і наскільки б люди не були різними, вони все одно схожі. Коли я фотографувала, вони почали трохи біситися, дуркувати і почали робити різні рухи. Макс почав підтримувати Поліну, і якраз той момент, коли він її нахиляв, я це зуміла зловити.